Ніхто не забере нашу пристрасть. Ми повернемось на трибуни в рідних містах. Favbet. Підтримуємо український футбол.
Відправляй з поштомата. Любов, допомогу, турботу, роботу, історії, жарти, переживання і речі буденні, і мрії здійсненні, і все, що потрібно. До двадцяти кілограмів. Нова пошта. Тепер відправляй з поштомата.
Зміщується в центр. Є зліва справа пропозиція. <laughs> Не найкраще вибирає рішення. Майстренко. Вихід віч-навіч для прямого. Лисенко пробиває. Заблоковано цей удар. В центрі поля підбирання за Friends Team. Передача ліворуч. Удар в дотик. Передача на порожні ворота і один нуль. Friends Team виходить вперед. У порожні ворота м'яч Friends Team закатив внаслідок цієї комбінації. Зараз відповідь прямого. три в два їх атака. Теж можна щось цікаве придумати. Передача ліворуч. Виганний б'є один один. Повертаються команди після тайм-ауту на футбольне поле. один один на табло. І зараз обрізка у прямого два один. Вихід для Friends Team. Знову можна на порожні катити. Ледь один в один не повторили. І лунає свисток на перерву. Йдуть команди відпочивати на табло один один. По ближньому обережно треба грати. Обрізка, вихід віч-навіч для прямого Виганний два один. Андрій Виганий. Опускаючи все нижче і нижче, змушений самотужки все вирішувати. Продирається крізь одного і відкривається по лівому флангу. Туди мені більше виглядала цікавою передача, ніж контрвідповідь для Friends Team. Яцковський зміщується в центр, пробиває з правої. Ось в разі перемоги, принаймні зараз, прямий ближчий небезпечний удар. Кіпер ногою відбиває м'яч в бік від воріт. То обганяє прямий і Френс зараз мав нагоду забити і третій м'яч. Але Прийняв його не найкращим чином. Лисенко три два для прямого. Небезпечно може бути. Клименко читає цю передачу. Браво, капітане. І сам атаку своєї команди розпочинає удар. Гол! Ще не в центр. Тут все в межах правил. Підскользнувся на м'ячі гравець прямого, а прямий тим часом забиває. Залучить голкіпера? Ні, вирішили від простоти грати зараз гравці прямого, за що отримають наганяє від голкіпера. Це не Лис, Очеретян, перепрошую, який цей удар виконав. Ну, але і Friends Team також без бою цей м'яч віддає. Лунає фінальний свисток. Ми вітаємо із вольовою перемогою ем еф ка Прямий.